Жовті помідори люблять не всі, але серед них чимало дуже непоганих сортів, вони мають різну форму, розмір, районовані в різних регіонах. Є і помідори з дуже великими плодами, але ж це подобається багатьом городникам. Одним з салатних великоплідних сортів з помідорами жовтого кольору є томат гігант лимонний. Історія вирощування. Томат гігант лимонний відомий вже майже два десятиліття. Він виведений в Підмосков'ї фахівцями корпорації із загадковою назвою. Дійсно загадковою. Нею представлено чимало непоганих сортів, а докладні відомості про організацію знайти не вдається. Є адреса, телефон, а про селекційну діяльність власники не поширюються. У дві тисячі році сорт був зареєстрований в державному реєстрі. Дозволений до використання власниками невеликих ділянок всіх регіонів, може вирощуватися як в теплицях, так і поза ними. За ці роки томат гігант лимонний був випробуваний усіма бажаючими городниками. Про нього склалася певна думка, не можна сказати, що він отримав загальне визнання, але сорт тримається на плаву. Насіння цього томата реалізують різні насінницькі фірми – Седек, Гавриш, Сибірський сад і ін. Опис сорту томатів гігант лимонний. Томат гігант лимонний являє собою індетермінантна рослина, кущ потужний, може виростати більш ніж до двометрової позначки, вимагає обов'язкового формування і підв'язування пагонів, листя на кущах звичайної величини, зеленого кольору. Облистяність рослини середня, перше суцвіття формується після сім-дев'ять голиста, наступні через кожні три. Плоди великі, плоско-округлої форми з добре помітними ребрами, середньої щільності, в дозрілому стані яскраво-жовтого або лимонного кольору, містять від чотирьох насіннєвих гнізд. Кількість насіння невелика, маса плоду в середньому становить триста п'ятдесят — триста вісімдесят. Найбільші можуть виростати до сімсот, оскільки вони зібрані в кисті по чотири-п'ять екземпляра, часто доводиться ставити підпори і під них. Характеристика сорту. Офіційні відомості про якість плодів повідомляють, що вони мають хороший смак. Деякі любителі запевняють, що ця характеристика не цілком вірна, що помідори дуже смачні. У смаку дійсно уловлюються лимонні нотки, але м'якоть соковита і солодка. Шкірочка щільна, що перешкоджає розтріскування помідорів, зібрані в стані бланжевої стиглості. Вони добре дозариваються в квартирі. Доведено, що в плодах підвищений вміст аскорбінової кислоти і бета-каротину. Вони підходять для дієтичного харчування, основне ж призначення врожаю салатне. Смакові якості і консистенція плодів дозволяють переробляти їх на сік і пасту, але непоказне забарвлення цих продуктів призводить до того, що цей напрямок використання мало затребуване. Гігант лимонний відноситься до середньостиглих сортів, перші плоди готові до збору приблизно через чотири місяці після посіву насіння на розсаду. Урожайність у сорту середня – шість-сім кілограмів.
Хворобостійкість вище середньої, стійкість до прим погоди непогана, незважаючи на великі розміри. Помідори непогано переносять перевезення і нормально зберігаються. Основними достоїнствами сорту можна вважати крупноплодність, хороший зовнішній вигляд, транспортабельність, відсутність розтріскування, непогану болезнестойкость, явних недоліків не відзначається, але сорт проявляє свої кращі якості тільки на родючих ґрунтах і при дотриманні режимів поливу і підгодівлі. На бідних ґрунтах і при поганому догляді помідори набувають водянистий смак. Крім того, сорт вимагає своєчасного формування куща і підв'язування до опор. Відео про смак томата гігант лимонний. Мода на гігантські помідори була завжди, але вона не захльостує городників. Досвідчені овочівники женуться не за розмірами плодів, а за їх якістю, високою врожайністю і комплексною стійкістю сортів до хвороб і несприятливих умов клімату. Зараз помідорами, які характеризуються лише хорошим смаком, важко спокусити навіть зайнятого дачника. Так, в держреєстр включено цілих дев'ять сортів помідорів, в назві яких є слово «гігант», і далеко не всі вони можуть похвалитися блискучими характеристиками. Томат-гігант смоленської селекції плодоносить помідорами відмінного смаку червоного кольору, але маса плодів істотно менше, ніж у його лимонного побратима, правда. Відноситься гігант до детермінантних сортів. У ленінградського гіганта плоди і зовсім не гігантські. Масою всього сто двадцять хмалиновий гігант плодоносить смачними помідорами, але його врожайність невелика. У медового гіганта смак лише хороший, та й врожайність не дуже. Всього шість помідорів збирають з квадратного метра посадок томата помаранчевий гігант. Та ж ситуація із рожевим гігантом. Дійсно гігантськими півкілограмовими помідорами плодоносить новий сорт сибірський гігант, їх смак визнаний відмінним, а врожайність хоч не рекордна, але все ж перевищує десять кілограмів два. Таким чином, в ряду родичів гігант лимонний не найкращий, але і не найгірший представник, його вирощують ті городники, які звикли до сорту. Радити ж його починаючому дачникові не варто, сорт не з тих, що прощають помилки в агротехніці. Особливості вирощування томатів. Томат-гігант лимонний – типовий представник індетермінантних сортів середнього терміну дозрівання, його вирощування проводиться відповідно до загальних правил, але доводиться враховувати високу потребу рослини в поживних речовинах, проте перегодовувати його на стадії розсади не слід, розсада може перерости. Фахівці радять пікірувати її двічі в звичайні терміни з двома першими справжніми листочками і ще через два тижні. Тільки так вона утворює потужну кореневу систему, здатну витягувати з землі вологу і харчування, терміни ж посіву насіння і висадки розсади стандартні. Розсаду висаджують в грядку з розрахунку три кущика на квадратний метр, попередньо спорудивши шпалеру для підв'язування, якщо шпалери немає, потрібні звичайні міцні кілки, підв'язувати кущі доведеться скоро.
Ростуть вони швидко, зазвичай у відкритому ґрунті кущі гіганта лимонного ведуть в два стебла, в теплиці – в один. Решта пасинки щотижня виламують, листя обривають у міру їх пожовтіння, а нижні – з початком дозрівання плодів, при бажанні отримати особливо великі плоди проводять нормування врожаю, залишають в кисті тільки два або три помідорини. У прохолодних регіонах пагони прищипують вже після третьої утворилася плодової кисті. Поливають цей томат не часто, але рясно, добре промочуючи ґрунт, мульчування дуже бажано. На хороших ґрунтах може бути достатньо трьох стандартних підгодівлі, в іншому випадку підгодовують кущі два рази на місяць, чергуючи настої коров'яку і деревної золи. Після початку дозрівання врожаю коров'як не дають, обмежуються золою, помідори можна знімати як дозрілими, так і бурими. Вони нормально доходять при зберіганні, особливо важливо не чекати повного дозрівання. Якщо врожаю потрібно перевезення на далекі відстані. Відгуки про сорт томатів гігант лимонний. Коли читаю, що не сподобався лимонний гігант, завжди перша думка про пересорт. Дуже хороший сорт з жовтоплодників Нюшахц. Форюмгою Серютреац один чотири дев'ять сім один чотири, Пага двадцять два лимонний гігант мені дуже сподобався, перша кисть гіганти і одне м'ясо, в общем делікатес асіяхц. Форюмгою Серютреац один чотири дев'ять сім один чотири, Пага двадцять один гігант лимонний сип сад, кущі сто вісімдесят. сто дев'яносто см урожайний, був найбільш раннім, зірвали стиглими двадцять третього червня. Смак збалансований, солодкокислий, дрібниці не було. Ірина, Новосибірськ. В томат помідорцом форюм сто п'ятдесят два дев'ять дев'ять два, нуль три нуль вісім, нуль три нуль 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 один вісім два, нуль нуль вісім, нуль нуль б нуль нуль один вісім нуль дев'ять. Мені подобається цей томат, садила два роки, урожайний, смачний, не пізній. Але в цьому не буду, тому що перший вистачає фітофтору, Ленахт. В томат помідорцом форюм сто п'ятдесят два дев'ять дев'ять два, нуль три нуль вісім, нуль три нуль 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 один, вісім два, нуль нуль вісім, нуль нуль б нуль нуль один, вісім нуль дев'ять. Томати достигають рівномірно, переходячи від світло-зеленого кольору до жовтого. При поганому освітленні вони блідо-жовті і місцями з зеленими плямами, тобто де не потрапляє світло. Ті місця і зелені. Дозрілі томати яскраво жовті, м'які і ароматні, м'якоть соковита, ніжна, смачна, у деяких плодів присутня своєрідна кислинка. Андрей Кахц. Ірицом Мендрюцентент виращиваем бо ще томатні лімоні шкурка у цих плодів тонка і довго вони не зберігаються. М'якоть дуже ніжна, Цукриста сорт однозначно заслуговує на увагу городників і повинен бути присутнім в кожній томатної колекції. Ямато Хпс, Оцовікцом Ревієв чотири три шість один дев'ять шість шість. Хтл томат гігант лимонний, як і всі гіганти, не знаходить дуже широкого поширення, але кілька його кущиків намагаються посадити багато овочівники, адже зняти пару-трійку півкілограмових плодів яскраво-жовтого кольору, щоб пригостити друзів смачним салатом, зовсім непогана задумка.